Усім привіт! Я, як завжди, біжу, але ні на пошту, ні в ТЦ, ні в тканини, ні на закупку. А сьогодні у мене такий вихід на 5-10 хвилин до остановки, бо відшила термінове замовлення, але немає часу їхати і вручати його із рук в руки. Тому користуюся часто послугою наших маршрутчиків, оплачую проїзд 18 гривень на дев'ятці і на Островського людина забирає посилку. Тож практикуйте ви таке. Так, а ось і моя дев'яточка. Зараз спробуємо зробити ось таку штуку. Домовлюсь. Все, домовилась. Ось ця маршруточка 4672 ІА повезла мою посилочку. Все, замовлення передала. Надіюсь, воно доїде безпечно і в мене його заберуть. Чоловік забере на Островського та передасть дівчинці ввечері. А взагалі, в мене маленьке свято. У мене сьогодні аж цілий вечір релаксу, вихідний. <laughs> Тобто завтра купа роботи, вчора було купа роботи, сьогодні ось працювала цілий день з самого раночку. Ось. А сьогодні вечір я присвячу всім своїм інтернет-спільнотам, новим постам, фотографіям. Покажу ще деякі гарні сюжетні лінії та фото, які ми робили на попередніх наших фотопроектах, бо все десь в наших папках, альбомах, а до соцмереж так руки не дійшли. Тож, до зустрічі! Чекайте мене сьогодні в онлайні. Але зараз буде смачна кава на гойдалці. Пташки співають, коти гуляють, тож все добре. Сирени нема, тому життя продовжується. Я вже йду додому. Тож на все добре, до зустрічі!